Досить економний, бо він двохтактний, і в ньому там 650 куба, а п'є до 5 літрів. Вот. Значить, в досить хорошому стані, 1100, думаю, ще поторгуюсь. І все буде good. Дальше, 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 дальше. Я хотів звичайного кроса, але звичайний крос має великий мінус, він маленький, а я високий. І я буду на ньому як на зайчику, відповідно, воно мені, ну, ніяк. Плюс в них не зручні сідушки, далеко ним не заїдеш. А я би хотів і в Карпати скочити, і так далі. Так що, думаю, познімаю, буде інтересно. Вот. Що ще? Ну, як бачите, от пробуємо зйомку. Надіюсь, вона ще знімає, бо там виставлено по 10 минут зйомка. Кадри. Ну, може, воно зразу почне наступне відео. Наразі, ну, не знаю, ще не можу нічого сказати. Запишемо, потім будемо дивитися, можливо, ви цього відео навіть і не побачите. Вот.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Але, на жаль, мікрофон до неї не підключається. Підключається мінімум до камер, таких починаючи від 200 баксів, від 200 євро навіть, я би сказав, що можна підключити мікрофон. Але наразі я вирішив все-таки взяти цю камеру, таку, щоб у неї можна було просто собі записувати відео, навіть якщо з цим звуком буде облом, то ця камера мені пригодиться от на моцику, коли я буду їздити, там нахрен той звук, там я собі, там мотор і так буде чути, бо вони тарабанять всі знають мощно. А звук я собі потім накладу, якщо мені треба буде. Просто от іменно в цій роботі мені треба записувати звук зразу, бо тут треба розказувати, поки от все в голові, коли я приїду додому, буду відео займатися тою монтіровкою. Може, я його навіть прямо тут же буду, бо вже ноутбук собі купив нормальний, то вже можна монтувати, бо я мав цього маленький нетбук, ну на ньому самі розумієте, нічого не намонтуєш, там гіг оперативки, в ньому відкриваю браузер, от YouTube, паралельно відкрию контакт, і він вже практично висить.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так що отака от ситуація, тому думаю, що тепер вже я на кінець цим займуся. Що ще? Щось там з відео, не знаю, писало мені, що пишете дехто обновити драйвери. Ну, в мене ніби там, чи кодики. Кодики в мене ніби стоять нормальні. Буду дивитися, що там за фігня. Ну, бачите, я вже коли відео промонтірую, я вже тоді його не завжди передивляюсь, бо якби, ну, не особливо є для того час. Ще надивлюся його 150 разів до того часу, поки монтірую, поки думаю, як його змонтувати, то на той час, знаєте, надивишся його 150 разів, і вже якось той результат так, перемотуєшся і дивишся, чи нормально воно там перескакує, чи... Ну, таке, по суті, знаєте, от. Відповідно, Тепер буду старатися продивлятися. Ну, кодики не знаю, самі знаєте, інтернет, воно могло легенько при загрузці на YouTube глюканути чуть-чуть, ну і потягнути. Всяке буває. Ну, тобто тут електроніка, блін, як кажуть поляки, вона нас погубить. Так що така ситуація. Вот, зараз їду в Катовіце на загрузку. 33 палети, блін, 12 тонн. Повністю мене мають загрузити. Начапа в мене стара, така, напевно, одна з самих тих кончених наших. Але от вона стояла тих 3 дні на сервісі. Нові тормоза, всередині все поробили, все, ну, коротше, лампочки всі провірили, та все поробили. Всі тормозні колодки замінили, так що, якби, надіюся, що все буде добре. То, що один мінус, що це пландека, блін, і я не впевнений, звісно, що вони там цей. Ну, тобто, надіюсь, що була нормальна фірма, що вони мають
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
таку рампу з під'їздом, що мені не треба буде розбирати боків, бо таке буває, що приходиться розбирати, ну, відкривати всю пландеку, це мене сам більше нервує. Хоча швидше всього, що прийдеться, бо по всій вероятності прийдеться ще й паси затягати. Вот. Але думаю, в там тій слідуючій фірмі, ну, тобто там треба буде цілий час, так що треба
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
попрактикуватися. Так що будемо пробувати, ну, що тут більше скажеш. Тут я вирішив трохи познімати, поки їду з маленького цього міста свого Сонча, щоб ви подивилися просто, то кажеться, глибинку, бо, знаєте, як бусом їздив, то цілий час відео були глибинки, а оце на фури сів, на фурах тільки один автостради і автостради, знаєш, ти тут особливо дуже нічого такого не покажеш. І цей от. І рішив от познімати, ну і заодно перевіримо камеру. З тою рацією, блін, дурацькою, рація затопила, там поліція їде, вони типу передають дати дорогу. Всі дали дорогу, а я один їду, блін, рацію виробив та їду. Вот, ну але нічого не зробимо. Така ситуація. Пу-пу-пу, що ще? Та нема особливо, що дуже розказувати. На фірмі у нас досить все класно зроблено. Я от пробував зняти відео, я постараюсь це відео вклеїти. Але я його знімав з машини, якою я стояв прямо на паркінгу, і там особливо дуже нічого не видно, але в двох словах все зрозуміло. Територія фірми це приблизно так 20 соток. Брешу.
Пу-пу-пу-пу-пу, зараз так. Я маю в баби один город 10 соток, то я мушу з ним зрівняти, бо інакше я не знаю, як пояснити ту територію. Ну, приблизно це десь метрів буде. Придурок на обгін лізе. Мушу гальмувати через дебіла. Приблизно, щоб ви розуміли, це десь так метрів у нас 500 на 500 приблизно отаке щось. Така територія десь, може навіть і більше, я так на око, звичайно. Ну, факт в тому, вона розділена на 4 частини. Одна — це паркінг для легкових машин. Навіть більше, ніж на 4, ну але то вже таке. Там є паркінг для легкових машин, там стоять машини водіїв. Ну їх там приблизно машин з 200 стоїть, точно. Далі є другий маленький паркінг для легкових машин для працівників офісу. Далі офіс, звичайно. Далі йде так, склад запчастин. Це там рахується одна фірма, Трак Партнер. Ну це, по-моєму, що всі одні власники, я навіть не вникав, але, по-моєму, що це так. Значить, там запчастини, ну там запчастини до фур, все, що хочете. Вот. Далі там є мийка фур. Далі там є шиномонтаж і звичайний для фур. Далі там є охорона, звичайно, там є ще легкові машини службові, такі, якими ми їздимо на роботу до фур. От я їздив кадіком останній час. Я пробував теж знімати відео, але там я не мав до чого причепити камеру. Відповідно, вона літала, скакала і нічого нормально вона не назнімала. Тож я її просто вирубав. Що там ще є? Так само там є два таких ангари, там їх на відео майже не видно, тільки верхушки. І там роблять, в одному ліплять пластик, в другому малюють. Все, що зв'язано з фурами, звичайно, бампера, тралівалі, ну самі знаєте, десь зачіплено, от так як я був зачепив. То не я був зачепив, звісно, але рахувалося на мене, але нічого, після мене його розбили, так що нічого страшного. Бо тут я теж вже царапнув, але тут, як би, ну, чисто царапнув краску легенько, якби пластик не ушкоджений, нічого страшного там нема. Взяти щось біле, наприклад, дамський лак для ногтів замалювати, да і все. Що ще? Що ще, що ще? Та ніби більше нічого такого нового, от. Все ніби по-старому, так що буде ще щось нового, будемо знімати далі.
І отак ми приїхали на заправочку.